Привіт! У цьому відео хочу показати один із принципів побудови рельєфу в Archicad. Насправді цих способів є декілька, починаючи з автоматичної побудови рельєфу, коли у вас є база даних точок з усіма координатами та висотами, ви їх завантажите в Archicad, і він їх автоматично перетворює в три де рельєф, і завершуючи різними додатками, які допомагають побудову рельєфу в Archicad. Проте зараз я хочу показати, як побудувати рельєф, коли в нас є звичайне топогеодезичне знімання і не використовуючи сторонні додатки. Для побудови самого рельєфу і зйомки нам необхідно знати межу, де ми будемо будувати наш рельєф, а також горизонталі та відмітки. А для того, щоб ми могли максимально використати цю зйомку, нам необхідно спочатку ось ці горизонталі. І для того, щоб їх отримати, ми можемо за допомогою першого варіанту підвантажити зйомку як зовнішнє креслення, і далі за допомогою полілінії обвести ці всі горизонталі, які нам необхідно для побудови рельєфу. Другий спосіб – це ми можемо це ж саме креслення, яке ми завантажили, взірвати, і тоді в нас будуть окремі прості лінії та полілінії, які ми також можемо використовувати. І третій спосіб – ми можемо завантажити зйомку за допомогою приєднання ікс ар еф файлів. Для того, щоб ця зйомка була суцільна, ми її не взривали, і тоді всі компоненти, які знаходяться в цій зйомці, вони переносяться відповідно у шари, і ми можемо кожен шар виділяти і закривати, якщо він нам заважає. Це чимось схоже на вставку зовнішніх модулів, про які я розповідав у попередньому відео. І в такому випадку я зараз можу приховати зайві шари, які мені не потрібно для побудови а, даного рельєфу. Я залишаю контур ділянки і оці горизонталі, які далі я буду використовувати. Далі для пришвидшення побудови я також приховаю оці шари, які мені заважають для того, щоб я міг побудувати автоматично рельєф. Якщо ви використовуєте перший спосіб завантаження зйомки, коли у вас вона як фонове посилання, то вам прийдеться по контуру її побудувати. Я в такому випадку можу обрати рельєф, натискаю пробіл і натискаю в межах цього контуру, і в мене автоматично побудувався мій рельєф. Далі я повертаю останній закритий шар з моїми горизонталями і можу переходити до побудови самого рельєфу. Далі, якщо перейти в три де, то бачимо ось побудований наш рельєф по межі ділянці, і поки що він у нас плоский. Для того, щоб його підняти по висоті, по цих горизонталях, нам необхідно задатись якоюсь відміткою, від якої ми будемо піднімати ці всі горизонталі. Зазвичай, коли ми вже проєктуємо будинок, то ми вже знаємо чиста підлога, яка дорівнює певній висотній відмітці, і це ми задаємо як нульову точку. Відносно неї ми моделюємо всі висотні точки. В даному прикладі я візьму, що в мене найнижча точка це двісті двадцять метрів, і задам її як нульову, і відносно неї я буду піднімати весь цей рельєф. Для того, щоб задати, що в нас нульова точка відповідає двісті двадцять метрів найнижчій горизонталі, переходимо на вкладку «Параметри» і тут обираємо параметри місця розташування.
А тут ми можемо задати ось нульову відмітку, яка буде дорівнювати двісті двадцять метрів. Після цього я переходжу до побудови самих горизонталей на існуючому рельєфі. Для цього я виділяю рельєф, вибираю інструмент рельєф і далі тримаю пробіл, навожу курсор миші на цю лінію, яка побудована по горизонталі, і натискаю один раз кнопкою миші. В мене питає, чи піднімати ці точки, які нові поставляться до сусідніх вершин, чи залишити на тій відмітці, яка зараз побудована. Оскільки в нас всі на одній відмітці, залишаємо цю позицію, і я бачу, що в мене побудувались декілька точок, які зараз утворюють горизонталь на існуючому рельєфі. І за таким принципом я проходжу всі горизонталі, які в мене утворені, і тим самим я будую всі горизонталі, які є на моїй ділянці. Після того, як я задав всі вершини, якщо перейти в три D, коли виділяємо рельєф, бачимо, що в нас ось таким чином пробудовані горизонталі, тобто точки, які між собою з'єднані. І тепер, щоб нам побудувати цей весь рельєф, нам необхідно піднімати цю горизонталь на ту відмітку, яка задана у зйомці. І розпочнемо, це можна робити на плані і в три D. Я перейду на плані, тому що я тут бачу, на яку відмітку мені потрібно піднімати. І зараз я виділяю не цю горизонталь, яка була на зйомці, а саме контур цієї горизонталі, яка утворилася на рельєфі, який я побудував. Ось коли я її виділив, в мене всі інші точки приховались. І натискаю ще один раз для того, щоб в мене з'явилося контекстне меню, і обираю другу позицію «Підняти вершини». Далі я можу задати висоту, наскільки мені потрібно підняти, і тут в мене зі списку є можливість обрати, відносно чого мені задавати висоту. І тут я обираю зі списку рівень моря. І далі задаю цю відмітку, яка вказана в мене на зйомці, тобто двісті двадцять один. Далі ставлю галочку, що мені потрібно підняти всі ці точки, бо в іншому випадку, якщо це не активувати, тоді у вас підніметься тільки ось оцей проміжок між двома лініями, всі інші точки у вас залишаться на тій нульовій відмітці, які були. Я натискаю ОК, і у мене зараз побудувалась ось ця горизонталь з відміткою двісті двадцять один. Якщо перейти в три D, то в мене ось ця лінія, яка утворювала цю горизонталь, побудована. І за таким принципом я зараз проходжуся по всіх горизонталях і піднімаю на ту відмітку, яку мені потрібно згідно зйомки. Після того, як я побудував ці горизонталі, я переходжу в три D і бачу, що в мене рельєф побудувався по центру. А ось оці точки кутові, вони в нас не мали ніякої вершини і вони не були підняті. Для того, щоб їх підняти, я знов на зйомці відкриваю всі елементи для того, щоб побачити, яка в мене там відмітка. І в даному випадку я вибираю цей рельєф і ось цю точку і задаю, що ця вершина має бути двісті двадцять п'ять кома вісімдесят два. І так проходжуся по всіх цих точках, які в мене не підняті.
Якщо перейти в три D, то бачимо, що цей рельєф вже піднявся, і також ще потрібно ці дві точки, через які в нас не проходила горизонталь. Піднімаємо ці дві точки, і таким чином в нас є побудований рельєф в межах нашої ділянки. Якщо нам потрібно побудувати рельєф за межами ділянки, то будуємо за таким же самим принципом, проводимо горизонталі і піднімаємо на ту відмітку, яку нам потрібно. Далі цей рельєф, який ви побудували в окремому файлі, ви можете вставити як хотлінк в інший файл, в якому є вже будівля, для того, щоб можна було піднімати і опускати рельєф, наскільки вам потрібно. Або ж продовжити моделювання будинку в цьому файлі, при тому, якщо вам потрібно змінити нульову прив'язку, якщо у вас нульова відмітка будинку буде відрізнятися від тої, яку ви задали, то вам необхідно опустити або підняти цей рельєф і змінити цю прив'язку в рівні моря в параметрах місця розташування. Якщо це відео вам було корисне, не забудьте поставити лайк, обов'язково підписатись і до зустрічі у наступних відео.